Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – психологічна підтримка ветеранів на Рівненщині. І наша сьогоднішня спікерка Марина Корольова, начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Доброго дня.
Тож, пані Марино, розпочнемо. двадцять сьомого лютого відбудеться форум для психологів, які працюють чи мають бажання працювати з ветеранами. Розкажіть детальніше про цей захід.
Насправді головна мета – зібрати всіх психологів, які наразі працюють на Рівненщині, працюють з ветеранами, з членами їх сімей, з членами сімей загиблих наших захисників або ж зниклих безвісти. В першу чергу це пов'язано з тим, що за ініціативи Міністерства в справах ветеранів було збільшено суму відшкодування психологам за роботу з нашими бенефіціарами ветеранської політики, і станом на сьогодні відтепер, залежно від досвіду роботи, кваліфікації, там, вчених наукових звань і так далі, наразі ця сума становить від шестисот до тисячі двохсот гривень за годину. Проте, в зв'язку з тим, що це новий проект і, відповідно, новий порядок відшкодування цих коштів, наше головне завдання – це розказати всім фахівцям, які працюють в цій сфері, пояснити, як цей механізм контрактування з Мінветеранів працює, як ним скористатись, оскільки одне з пріоритетних завдань в забезпеченні психологічної підтримки наших ветеранів, членів їх сімей – це саме збільшення мережі фахівців, які працюють з ветеранами. Отже, на цьому форумі ми розкажемо, як законтрактуватись, як працює це контрактування, ну і, відповідно, запросимо наших психологів до роботи з ветеранами.
Зрозуміло, зараз є такі, є і, я думаю, що буде великий попит на військових психологів. Чи є механізм перепрофілювання психологів з інших сфер, скажімо, дитячих психологів, які у нас чимало в державі, на, саме на військових?
Це дійсно на сьогодні актуальна проблема, тому що насправді, як і в кожній професії, так само і в психології, є свої спеціалізації. Так от, в межах меморандуму, який підписаний між обласною державною адміністрацією та закладами вищої освіти нашої області, наші виші підготували короткострокові освітні програми. І, відповідно, на нашому форумі ми також презентуємо ці програми. І ті, хто не має відповідної кваліфікації для роботи з ветеранами, членами їх сімей, отримують інформацію, де можна пройти таке навчання, підвищити кваліфікацію, отримати офіційний документ державного зразка. Тому на цьому заході також будуть представлені ці короткострокові освітні програми, а також будуть представлені можливі шляхи фінансування навчання за рахунок коштів державного бюджету. І, відповідно, також прямо на заході можна буде і безпосередньо сконтактувати з представниками закладів вищої освіти і вже з'ясувати деталі подачі документів, коли почнеться навчання, ну і так далі.
І, власне, про форум, як до нього долучитися, про це розкажіть. Розкажіть, зараз, я думаю, нас дивляться військові психологи чи психологи, які хочуть стати військовими, от як вони можуть долучитись до цього форуму.
Ми розробили форму реєстрації. Ми розуміємо, що є безпекова складова, тому ми запрошуємо всіх зареєструватись на цей форум. Відповідно, за декілька днів до його проведення ми вам зателефонуємо, підтвердимо точну, точну годину початку заходу, місце його проведення. І, власне кажучи, з будь-яких питань ми запрошуємо вас звертатись до нас в управління за телефоном нуль дев'яносто три сімдесят три вісімсот вісімдесят три шістдесят. І наші фахівці із задоволенням розкажуть вам деталі і нададуть відповіді на всі питання. І крім того, хочу зауважити, що в день проведення форуму ми плануємо відкриття Центру психологічної підтримки, який буде функціонувати на базі нашого управління. І тобто це можливість також для тих психологів, які не мають свого офісу або в силу своєї основної зайнятості не мають приміщення, так, де проводити консультації, де проводити групи підтримки. Ці психологи зможуть безкоштовно працювати на базі нашого управління. Тому обов'язково долучайтесь, реєструйтесь і будемо раді вас бачити на нашому заході.
Пані Марино, ви озвучили телефон гарячої лінії вашого управління. Чи правильно розумію, що якщо ветерани за ним зателефонують, то теж, ну, принаймні зможуть дізнатися, як їм можна зустрітися з психологом, як отримати психологічну допомогу?
Так, звісно, це телефон нашого управління, на нього можуть звертатись всі бажаючі. Це і ветерани не тільки з приводу питань отримання психологічної підтримки, будь-які питання, які, які цікавлять наших ветеранів, наші фахівці нададуть консультацію, бо за потреби сконтактують вас з фахівцем із супроводу ветеранів демобілізованих осіб, або якщо такого фахівця нема, то організують кейс-супровід з того питання, яке вас турбує.
Зрозуміло, дякую, пані Марино. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми говорили про психологічну підтримку ветеранів на Рівненщині і, зокрема, про форум для психологів, для військових психологів, який відбудеться в нашій області. Нашою спікеркою була Марина Корольова, начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую, що завітали. Глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.